Продається свіжопригнаний Мерс Єшка двісті двадцять з Фінляндії, дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизельок. По халявній ціні одинадцять тисяч доларів і з маленьким пробігом сімдесят дві тисячі. Саме таке авто хотів наш підписник перевірити, але ми йому порадили скористатися сервісом CarVertical. До речі, сервіс CarVertical буде в описі зі знижкою двадцять відсотків, або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, переходимо, друзі, по історії. Що ми бачимо? В першу чергу ми бачимо, що авто каталося на таксі. Надалі будемо розуміти, що будуть нюанси з пробігом. дві тисячі двадцять другий рік зафіксований пробіг триста сорок три тисячі в сьомому місяці, а вже в восьмому місяці пробіг став дев'яносто тисяч. У дві тисячі двадцять четвертому пробіг сімдесят дві тисячі, тобто ми розуміємо, що була двойна скрутка. Також було зафіксовано два Д Т П, але сума по Д Т П невідома. І також ми бачимо, що зафіксований в нас вандалізм, розбиті вікна, фара, видертий монітор, протитуманка, є нюанси по ходовій. Звичайно, від такого авто ми відмовилися, але історія показує, що через два дні це авто було продано. От така от інформація.